Що первинне у Гоголі? Виховання на українському бароко та фольклорі чи пригнічена гомосексуальність? Ненависть до росіянського суспільства чи неймовірна здатність до соціального пристосуванства? Страх пекла, біполярний розлад чи разюча деградація у руського православного проповідника, в статусі якого він, однак, лишався побутовим українцем? Але зараз його ім'я такі недолюдки, як Владислав Сурков та автори «Разговоров о главном», використовують, щоб виліпити сферичного малороса-приспособленца у вакуумі русской всеобщей імперії. І хоч ми переконані, що Микола Гоголь належить передовсім українській культурі та літературі, але мусимо сказати, не винятково нашій. Ми не можемо заперечити, що він ще й належить таким двом протилежним явищам, як антиросійській, антиімперській літературі та водночас російській імперській.